Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже важлива розмова. Ми дізнаємось, чому не можна підбирати речі, які ми знаходимо на вулиці або в інших місцях. Скажіть, будь ласка, чи знаходили ви щось цікаве на вулиці? А що ви з цим зробили? Ви питали дозволу дорослих? Навіть якщо річ гарна, вона може бути небезпечною. Чому? Бо вона може бути брудною, з мікробами, може бути зіпсованою, а може бути пасткою. Виглядати як іграшка, а насправді мати в собі небезпечну речовину чи небезпечний предмет. Може бути чужою, і хтось її шукає. А зараз пропоную послухати історію. Одного разу хлопчик Петрик гуляв у дворі і побачив яскраву іграшку. Вона була дуже гарна. Петрик зрадів, підняв її і поніс додому. Але вдома у нього заболів животик, і мама повезла його до лікаря. Виявилося, що в іграшці був небезпечний порошок. Добре, що все обійшлося. А тепер подумаймо разом, що Петрик зробив не так, як він мав вчинити, чи варто було брати річ, яку він знайшов. Зараз пограємо в гру. Я називатиму різні предмети, а ви показуйте. Якщо можна брати, плесніть в долоні. Якщо не можна, схрестіть руки перед собою. Іграшка вдома. Цукерка на вулиці.
Телефон на лавці. Незнайомий пакунок біля смітника. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з цією грою. Давайте з вами запам'ятаємо прості правила безпеки, яких ми повинні дотримуватися, щоб бути в безпеці. Не підбирай речі на вулиці. Якщо щось знайшов, обов'язково поклич дорослого. Ніколи не бери подарунки від незнайомих людей. Якщо побачив підозрілу річ, відійди і скажи дорослим. Бережи себе, ти найцінніший скарб. Друзі, сьогодні ви були дуже уважні. Повторімо разом. Ми не підбираємо речі на вулиці. Ми кажемо дорослим, якщо щось знайшли. Ми дбаємо про свою безпеку. Дітки, я дякую вам за вашу уважність на сьогоднішньому занятті. Тепер ви точно знаєте, не все, що блищить, безпечне. До нових зустрічей, мої маленькі дослідники!